З якою метою ви сьогодні прийшли на цей мітинг?
Підтримку цього України в тяжкий момент.
Як ви ставитеся до пропозиції Трампа щодо того, що треба сідати за стіл перемовин і погоджуватися зараз на ті умови, на які, які пропонують Трамп і Путін?
Moltes gràcies als castellers de Cerdanyola. Un fort aplaudiment, sisplau.
Негативно.
Ви гадаєте, ми повинні йти до кордонів чотирнадцятого дев'яносто першого року чи зараз на, зупинятися на тому етапі, на якому ми зараз?
Я не знаю, дуже, дуже тяжке питання, я не можу вирішити.
Ara, com a cada manifestació, començarem amb l'himne d'Ucraïna.
Але я вважаю, що нам потрібно зупинятися, треба, тут потрібно боротися.
Треба боротися.
Треба боротися.
Jak на кожній маніфестації ми почнемо з гімну України.
Ви вважаєте, зараз є дефіцит чоловіків в Україні?
Ми маємо Людмилу Гудік тут з нами, що його виконує.
Я не знаю. М, Певно, що є, певно, що є, тому що зараз е, прийняли цей закон е, новий, що молодші.
До вісімнадцяти років.
Так, так, так.
З вісімнадцяти років. А як ви ставитеся до дій Т Ц К?
Я не знаю, ко... тут е, кожне, ко- кожні люди індивідуально, ну, негативно, звісно, але.
Що повинно вплинути особисто на вас, щоб ви прийняли участь у війні в Україні?
Ну, я не знаю. Це, це тяжке дуже питання, треба, треба думати дуже довго.
Ви не думали ще над тим?
Думав, але відповіді поки що не маю. Ну,
Не знайшли? А чоловіки, які тут знаходяться, ви вважаєте, хтось з них повинен зараз, в дефіциті чоловіків в Україні, повинен зараз їхати приймати участь?
я не знаю. М,
А як ми тоді дійдемо до кордонів дев'яносто першого року?
Не знаю, не знаю, не знаю.